Рада вас вітати на своєму каналі Простір любові. Хто тут вперше, представлюся, мене звати Олена. Сьогодні відео буде мотиваційно надихаючим, я сподіваюся. Будемо і прати, використовуючи кисневий відбілювач, поливати квіти, також приготуємо яблучний пиріг за новим для мене рецептом. І я сподіваюся, що вам воно буде цікавим і корисним, як завжди. Хто не підписався ще, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, щоб не пропускати нові відео. І якщо вам сподобається відео, то ставте лайки. Тож заварюйте собі чай чи каву, беріть щось смачненьке, приєднуйтесь до мене і приємного вам перегляду. Спакувала в валізу іще одну осінь. Стало важче нести, стало більше було. Ще одна павутинка заплуталась в коси, ще одна борозенка зорала чоло. У букетику буде поменшало квітів, у молитвах ранкових побільшало слів. Щиро дякую Богу за роки прожиті, за щасливі хвилини і ночі без снів. А з-за обрію сонце надії виносить, будуть весни і літо, і квіти в саду. То не фініш, я просто іще одну осінь спакувала в валізу і далі піду. Спакувала в валізу іще одну осінь. На просторах інтернету прочитала цей вірш, і так він мені запав в душу, що захотілося його процитувати.
Віддали нам на Даню кросівок. Вони в непоганому стані, але їх треба помити та почистити. Чи попрати, думаю, зараз ще з кисневим відбілювачем, чи як мені їх. Такі кросівочки і ботинки на зиму. Зараз буду прати.
І свою роботу з кросівками я починаю з того, що вирішила їх намочити, потім зрозуміла, що там на подошвах дуже багато бруду, тому беру щітку і щіткою буду відмивати такий самий основний бруд перед пранням.
А на цьому етапі я закип'ятила чайник і активую кисневий відбілювач для того, щоб прати. Я кидаю кросівки не в гарячу воду, а трохи розбавляю її холодною. Після того, як кросівки трошки постояли замочені, я беру щітку і намагаюся відпирати подошви і також верх кросівок. Ті кросівки, що зараз у мене в миски, що я перу, вони якраз розміру Дані, тобто він їх зараз буде носити і сподіваюся, що на весну теж вистачить. А ті дві пари, вони вже трошки на виріст ідуть. Дуже мені сподобалось, як справився кисневий відбілювач, особливо з подошвами, вони стали прямо білосніжні. Після цього я кросівки вкинула в пральну машину і поставила на повний цикл прання, але порошку вже не додавала ніякого. І це я вже дістала з машинки пральної і на вулицю поставила, щоб вони трошки, ну от єдине на оцьому ось кросівочку трошки щось стерлось, ну мабуть воно таке і було.
І показую, що в мене вийшло. Кросівочки вже висохли. Чудово, мені здається, справився відбілювач своєю роботою. Підошви білюсінькі. Все відіпралося.
А це моя суботня рутина. Кожної суботи я поливаю свої кімнатні рослини. У мене їх доволі багато. Хто, ну, не дивився мої попередні відео, в мене є там в списку відтворень кімнатні рослини, є колекція їх. Минулого разу я в воду додавала добриво, тому цей раз поливаю без добрива. Взагалі в осінньо-зимній період я їх дуже рідко підживлюю. Ну, скоріш за все, буду підживлювати тільки фаленопсиси, бо в них якраз фаза цвітіння настає. До речі, я завжди перевіряю пальчиком, чи потрібно поливати рослину чи ні. Тобто, якщо ґрунт і так вологий, я її не поливаю. Це єдине маленьке вікно в дитячій кімнаті, воно виходить на південну сторону. У мене на ньому стоїть два фаленопсиса, корділіна і філодендрон. Це одне із вікон, яке у мене в вітальні. На зиму я тут трошки поміняла розташування, додала кавовий столик ближче до вікна, щоб розмістити на ньому рослини. Зліва стоїть бенгальський фікус, якого я забрала із столу, що був біля вікна в дитячій, щоб він там не заважав. А в толстянку навпаки теж винесла на стіл, бо вона раніше прямо на вікні стояла. І переходжу до другого вікна вітальні. Тут в мене стоїть поличка з рослинами, так як, звісно, вони в мене на вікні не вміщаються. На цьому вікні також є фаленопсиси, я їх заливаю і потім пізніше буду зливати воду.
І тим часом, поки у мене фаленопсиси напуваються, у мене є якісь двадцять хвилин, і я вирішила приділити увагу своїм нігтям. Манікюр я завжди роблю сама, намагаюся це робити раз на тиждень. Я спочатку знімаю лак, користуюся я прозорим лаком від Eveline укріпляючим. Потім я кутикулу від, відвертаю, обрізаю її і покриваю знову прозорим лаком. Манікюр я роблю не професійно, в мене як виходить, так і виходить, мене влаштовує. Я вже в якомусь із відео казала, що я салонного манікюра не хочу робити, мені шкода свого часу так багато витрачати, по три години сидіти, це так нудновато для мене. Це по-перше. По-друге, я дуже не люблю, коли мені спилюють старе покриття, мені не подобається цей процес, тому я займаюся цим сама. І після того, як підсохли ногті, якраз в мене закінчився час, і я зливаю воду із орхідей. Минулого разу мене пригостила актинідією, і я з неї зварила варення, а цього разу мені перепало таких паданих яблук, з якими щось треба було зробити, бо вони довго не лежатимуть. І мені захотілося зробити пиріг, Зазвичай я роблю шарлотку, але захотілося чогось іншого, і я видивилась в інтернеті пиріг, який називається, ну, якоюсь такою не дуже українською назвою е, «Невідімка». Якщо ви знаєте, як це можна перекласти на українську, то напишіть в коментарях, мені дуже цікаво. Е, так от буде пиріг «Невідімка». Він має бути таким дуже соковитим, як суфле майже, тому що там яблук більше, ніж тіста. Тож для початку з яблук я зняла шкірку, витягнула з неї, з них кісточки, почистила, і далі їх потрібно дуже дрібненькими пластинками нарізати. Я, щоб зробити це швидше, спробувала на тертці зробити, і мені дуже сподобалось, доволі зручно і швидко. А далі рецепт приготування дуже нескладний, із продуктів, які практично в кожного є в холодильнику. Беремо три яйця, додаємо туди маленьку щіпку солі, сто грамів цукру, упаковку ванільного цукру і все це трошки збиваємо міксером чи блендером я збивала. Потім додаємо борошна сто грам, півтори чайні ложки розпушувача і десь сто-сто п'ятдесят грамів молока і п'ятдесят грам масла. Все це перемішуємо. Потім наше тісто треба дуже ретельно змішати з яблуками, так, щоб вони всі були в тісті і не злипалися між собою. Далі я готую форму, застилаю її пергаментом, змазую вершковим маслом і кладу туди, перекладаю туди тісто. А ще, якщо ви любите корицю, то на цьому етапі потрібно її додати, бо я забулася і тоді вже просто зверху неї посипала.
Пам'ятаєте, в минулому влозі в мене була там історія із джинсами, які я замовляла для Данилка, і в як-, і в кармані яких ми знайшли двісті гривень, які я повернула власниці. Так от, історія з двохсотьма гривнями не завершилась на цьому. Наступного дня мені повернули борг в сумі двісті гривень, за який я взагалі забула і не чекала ці гроші. Тож, <laughs> двісті гривень таки до мене прийшли. А це моя помічниця солодко муркоче собі на стільчику і по-, по-, допомагає мені пекти. Хвилин за тридцять чи сорок спікся мій пиріг, і отакий він получився запашний і гарний. Дуже ніжний на смак, такий як суфле, таке враження, що там яблучка в крему. В міру солодкий і дуже пасує як до чаю, до кави, можливо, і до компоту, чи що ви любите пити. Тож, якщо ви ще такого пирога не робили, то рекомендую вам спробувати. А хто робив, цікаво, пишіть свої відгуки, як вам такий пиріг. Ще цікаво, чи має він підійматися більше, чим у мене.
На цьому буду завершувати своє відео. Сподіваюся, що воно було вам як корисним, так і цікавим. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І до нових зустрічей!